Так, друзі, всім доброго дня. У нас сьогодні дзвіночок з Світланою. Світлана в нас була на навчальній програмі, вийшла на 25 тисяч гривень. В цілому, от зідзвонилися для того, щоб поспілкуватися і, так сказати, дізнатися про її цікавий досвід. Світлана, розкажи, будь ласка, про себе, де працювала, звідки ти?
32 роки. Я з Львівської області, проживаю в селі.
Так.
Зараз в декреті, двоє дітей. Працювала до того, ще до одруження, можна сказати, це вже 10 років назад. Працювала багато, працювала і барменом, і продавцем, і бухгалтером одночасно, <laughs> і вчилася одночасно, і заочно, і так, і в ліцеї, і в інституті, ну, так, просто вийшла потім заміж і все. Народила дитину <laughs> і засіла вдома вже як домогосподарка, можна сказати. Ну, йдуть роки, пора щось міняти в тому житті. <laughs> Скільки можна сидіти і нічого не робити. Ну, людина просто сидить, не розвивається взагалі. І тому вирішила піти на навчання.
Я зрозумів, слухай, а от зараз в інтернеті, да, дуже багато сфер, дуже багато сфер. Скажи, будь ласка, чому все ж таки вирішила обрати для себе товарний бізнес?
Ну, мені здається, що купи-продай <laughs> саме легше, <laughs> що може бути. Наприклад, я ще цікавилася таргетологами, це таргетованою рекламою, але мені здається, я не вмію робити отих таких супер відеокреативів. Там, ну, я проходила такі міні-курси, такі безплатні, ну, зрозуміла, що це не моє. І дуже багато, вже довгий час спостерігала за товаркою, за багато товарщиками, можна сказати.
Угу.
Так, і вирішила, що треба пробувати.
Чому вирішила обрати саме мене? А чому пішла на моє навчання?
Викликав найбільшу довіру, не знаю, може, якась така щирість, чесність в інстаграмі. Ну, викликав довіру просто так.
Зрозумів.
Показує все своє життя, все, як то кажуть, від А до Я. Так. Мені сподобалося, так.
Це є. От важливе питання, дивись, от ти як мама в декреті, як людина, яка вийшла на 25 тисяч гривень свого онлайн-магазину, скажи, будь ласка, а от ти бачила, да, моє життя в Інстаграмі, мій підхід до роботи, і ти побачила мій навчальний продукт зсередини, ти почала в ньому навчатися. Скажи, будь ласка, от те, що ми кажемо, і те, що ми даємо, можна сказати, що я даю більше, ніж взагалі кажу? Було таке, чи все ж таки ні?
Так, звичайно, тому що, ну, мені деколи здавалося, там в групі учні пишуть, ну, такі елементарні питання, ну, і 10 разів одне й те саме. Але все одно, я не знаю, десь і куратори, і ти десь стільки набралися терпіння відповідати на одне й те саме <laughs> і стільки разів.
Ну, то взагалі. Ну, і ще плюс в кінці ти ще додав ще одну стратегічну сесію по масштабуванню. Це було класно. Це, бо я скажу так, я найбільше переживала, ну, це все є, уроки є, ну, добре, навчуся, як масштабувати? Добре, вийде я на дохід, а що я буду далі з ним робити? Я не знаю, що далі. А потім ти ще додав ту одну сесію стратегічну, та, і ти розказав, там, як що, як делегувати, як, та, і це вже стало зрозуміло, так.
Бонус. Цікаво ще почути твій особистий відгук по нашому навчанню, по якості підтримки. Чи були в тебе ситуації, можливо, коли ти не отримувала відповіді, там, ну, якось не отримувала відповіді, яку хотіла, або, можливо, щось тобі не сподобалось?
Ні, дивись, мені повезло, я не знаю, як інші, але мені повезло тим, що в мене був класний куратор. <laughs> Вона мені настільки допомагала, ну просто от робимо сайти.
Так.
Ну, я сайти робити, ну як, ну ніби є відео, дивлюся. Ну як його маю зробити? Я до Олександра пишу, давай, добре, банер скинула, добре, ну щось зробила, скинула, каже, ні, не то, роби інше, скинула, роби інше, не то, не підходить. Вона каже, давай я тобі сама зроблю. Вона мені сама зробила той банер на перший сайт, та. І все, а потім я вже зрозуміла, як воно має виглядати, я вже далі сама, але от іменно треба було того показати, ну, якось чи то підштовху, чи що, <laughs> та, і все потім пішло. Ну, Олександра була супер, вона, ну, можна сказати, день і ночі відповідала. Було таке, що навіть демонстрацію екрану вирішували мої питання, бо, ну, було таке, що дещо не виходило на початках, та.
Угу.
І вона каже мені, все, давай, сидимо, будемо до 12-ї, поки ми це не зробимо.
До нашого навчання скільки ти заробляла?
Та взагалі не заробляла, я ж в декреті сиджу. <laughs> Нуль.
Я зрозумів.
<laughs> Так.
Ну, я поняв.
Нуль.
Тоді дивись, у нас тут відбулася така цікава трансформація. Тобто ти знаходишся в Львівській області, в селі, і в нас за 2 місяці відбувається трансформація, що ти раніше займалася онлайном?
Так, так. Та ні, взагалі.
Не займалась. Трансформація з нуля до 25 тисяч гривень на пасиві на своєму онлайн-магазині.
Взагалі. Так.
Скажи, будь ласка, от наскільки взагалі це було важко? Як тобі взагалі ця вся історія давалась? Як тобі цей процес?
Мені здається, що якби в мене не було <laughs> сім'ї, діти, ще город, <laughs> ну все, то я б, напевно, там, не знаю, вже в мене вже було 3 онлайн-магазини. Чесно, ну, просто саме навчання не важко, важко просто, бо, ну, діти, так здається, тут школа, тут то ще то багато роботи. Та, але якщо такого є людина, яка може себе присвятити, то вже взагалі там більше часу, ну, то взагалі супер. Але я і так рада, що я змогла. <laughs> Все, тут головне бажання.
Що ти можеш порекомендувати зараз тим людям, які дивляться, наприклад, наше з тобою інтерв'ю і Так само щось хочуть змінити в житті, але цього не роблять.
Брати, як то кажуть, бика за рога і вперед. Треба щось починати. Бо я теж довго сиділа, думала, може, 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 і гроші було шкода, ну, але, як каже мій чоловік, ти купила інструменти для роботи. Просто так само, як каже, як я працюю, я куплю собі інструмент, а ти купила собі інструмент просто для роботи. Я не сидіти, не мріяти. Якщо щось хочеш, береш в руки і вперед.
Дуже дякуємо тобі за твій досвід. По суті, ти, да, в нашому форматі вийшла на заробіток, який в твоєму випадку він дуже сильно змінює життя. Молодець. Значить, тоді все, супер, дуже-дуже тобі дякую.